Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на останній поєдинок в рамках суботнього ігрового дня. Матч, який розпочинається доволі несподівано. AVANTI відкриває рахунок у матчі з Олімпом. Відбір на чужій половині. Кравченко. Передача на Мартича. Удар, Ружицький, добивання. І на 5 балів зуміють відірватися від Авангарду та Джокера, але при цьому у Джокера залишатиметься ще дві гри в запасі. Не в змозі навіть розпечатати ворота Дениса Ружицького. Зараз момент може виникати. І ще один епізод, який цього разу все-таки завершується голом. Козак. Князький. Козак. Козак, удар і поміж ніг пропускає в цій ситуації. Шалений рівень конкуренції пропонують сьогодні своєму супернику футболісти AVANTI. Доволі неочікувано це. Але тим не менш варто віддати належне. Сіро-чорним зараз нерівний. Ще одне завантаження, цього разу від олімпійців. Бондаровський. Бондаровський прострілює на дальню, там Князький опинився першим на м'ячі. Швидка контратака. Козак, Козак. І, до речі, по одній жовтій картці було показано ще до перерви, але після цієї атаки Козак! Козак у стійку пробиває, атака продовжується, ще один удар. І зараз нічия 2-2. Ось така чотириматчева безвиграшна серія може поховати надії на чемпіон. Проценко. Бондаровський зіграв на Проценка. Проценко! 3-2! 3-2 на користь AVANTI на 37-й хвилині.
Підсумками всього матчу. Це буде головна сенсація 12-го туру в дивізіоні Урбан А. Але в Олімпа ще є час. Володимир Паскаленко, удар, і там польовий гравець, там Бондаровський рятує. Бондаровський, який привіз цей штрафний. Жигульський далі, праворуч, Володимир Паскаленко. Пас проходить на Козака. Козак! Як же самовіддано під м'яч кидаються сіро-чорні вдвох, а то й втрьох, але неважливо, все, щоб відоборонятися і врешті-решт вистояли футболісти Аванті. Аванті створює головну сенсацію 12-го туру дивізіону Урбан А. Аванті перемагає лідера Олімп з рахунком 3-2.